Це справжні африканські монстри. Нам вдалося з'ясувати імена перших спаринг-партнерів, які допомагають готуватися Олександру Усику до бою з Даніелем Дюбуа. Дехто з них уже був у кемпі Сашка та непогано виконав свою роботу, але є і нові персонажі. Деонтей Вайлдер проведе перший бій у році цього тижня і грозиться повернутися до топу. Що реально чекає на екс-чемпіона в найближчому поєдинку та надалі? Отримуй ще більш яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Даніель Дюбуа дав інтерв'ю для Sky Sports прямо в розпал свого тренування. У чому, на вашу думку, полягає різниця цього разу порівняно з першим боєм проти Олександра Усика? Величезна різниця. Я інший боксер, в іншому оточенні, і це зробить мене кращим тієї ночі. Я на сто відсотків у цьому впевнений. Чи плануєте перемагати його достроково, якщо попадете чисто? Так, я впевнений, що супертяжі – це про нокаути. Якщо я вдарю чисто, я здобуду перемогу. Хоча минулого разу здавалося, що це саме те, що треба, але судді вирішили інакше. Це все в минулому. Зараз я на сто відсотків сфокусований на цьому і вірю, що зможу донести цей удар на сто відсотків. Що цього разу ви зробите інакше в порівнянні з першим боєм? Переможу. Раніше ви були юнаком у тілі чоловіка, тепер справжній супертяж. Чи відчуваєте, що загартувалися, дозріли? Я поступово йшов до цього. Кожен бій – це доказ особистості. Тепер я чоловік, маю титул. Я той, хто збирає всі пояси і доводить, що справжній чемпіон, топ і майбутнє надважкої ваги. Чи вважаєте ви, що Усик усе ще на піку, навіть у свої тридцять вісім? Я збираюся перемогти найкращого Усика, повністю готового до бою. І я маю зробити це, залишити свій слід в історії. Коли я його здолаю, люди казатимуть, що я переміг найкращого. Як чинний чемпіон, чи бачите ви себе фаворитом, чи все ж таки тримаєте менталітет андердога? Андердог усе життя, і я продовжую ламати серця скептиків. Цього тижня ми знову можемо почути. Вперше цього року в ринг вийде колишній чемпіон світу дабл ю бі сі у хевівейті Деонтей Вайлдер. Суперник Тайрел Ентоні Хьорндон. От знаєте, за що найчастіше дорікали Деонтею навіть у розквіті кар'єри, це дуже кострубатий стиль. Його плюха сумнівів не викликає, але все те, що відбувається до рокового моменту, сіє думки, що ти дивишся на бій не топа цього дивізіону, а поєдинок такого собі аматора, якому тупо бракує школи. Ну бо рухається на прямих ногах і по одній траєкторії. Удари завдаються невідомо звідки, та і універсальності як такої немає. От помножте ці проблеми на десять і ви отримаєте Тайрела Ентоні Хьорндона. От зізнаюся чесно, до того, як, власне, подивитись, що це за хлопець, я припускав, що у Деонтея Вайлдера можуть бути проблеми. Ну тому що великий простій, серйозний вік, брак мотивації.
Ну, все це дається в знаки. Але коли я подивився нарізки боїв цього хлопця, скажу чесно, якоїсь загрози я там не бачу, ну прям зовсім. До прикладу, його за два раунди декласував Річард Торрес молодший. Єдиним питанням для проспекта по ходу бою було: так а з якого ж боку тобі укліпати, друже? Він то спиною розвертався, то робив щось схоже на глухий блок. Правда, не врятувало нічого. Техніка там ніяка. Відчувається, що теж сильної школи точно бракує. Серйозного темпу цей хлопець теж не запропонує, тому загрози я там не бачу для Деонтея. Словом, якщо від старого доброго Вайлдера залишилося хоча б відсотків сорок, то я думаю, що йому вистачить і половини цього бою, аби знищити цього опонента. Формула десять раундів. Я хочу переконатися, що зі мною все гаразд. Ми самі для себе найсуворіші критики, і немає нічого гіршого, ніж втратити впевненість у собі. У нас заплановано кілька боїв на цей рік, і вони будуть розминочні. Назвемо це розігрівом, і це не неповага до жодного з суперників, які вийдуть у ринг зі мною. Ми просто підлаштовуємо все як слід. Я хочу переконатися, що повернувся до себе колишнього, або навіть став кращим. Приємно бути ветераном. Я вже був на найвищому рівні. Я знаю, що потрібно, щоб знову туди піднятися. І для цього потрібен ідеальний ментальний стан. І я його в собі виховав у десятеро сильніше. На кінець цього року Вайлдеру вже буде сорок років. Про що він там говорить, до чого він там так готується, розігрівається, ну, можна тільки здогадуватись. Я припускаю, що, можливо, там буде йтися про бій Ентоні Джошуа з Деонтеєм Вайлдером. Але очевидно, що якщо навіть це буде, то це буде вже не той бій, яким би він міг бути років сім тому. Ну, тому що трошки вже імена, ну, не такі, які були круті, уже і суперники биті, і поясів на кону не буде. Словом, Деонтей бере розгін, і це прекрасно, але сам забіг, я думаю, серйозним не буде. Проти природи, як то кажуть, не попреш. Менше місяця до бою Усик Дюбуа два, і ми дізналися імена тих, із ким українець проводить спаринги. Першими про цей бій дізналися підписники мого телеграм-каналу Діденко про бокс. Саме там я дописав про це вперше, тому закликаю вас, якщо ви ще не в нашій спільноті в телезі, підписуйтесь за посиланням в описі. Там будуть інсайди, новини і багато всього цікавого. Отже, розповідаю, що відомо. Цього разу в таборі Сашка зібралася солідна африканська братія. Точніше, по паспорту вони всі європейці, але за походженням африканці. Сеун Саламі з Австрії вже допомагав українцю готуватися до першого протистояння з Динамітом. Він на базі і зараз. Те ж саме і з Джеком Муловаї. Більш дорослий хлопець знаходиться в розташуванні команди Усика. Пітер Кадіро допомагав Ентоні Джошуа готуватися до Дюбуа, а зараз допомагає це робити Усику. Бома Браун – найприкольніше ім'я зі списку. Раніше на спарингах у топів я його не бачив, але він теж перебуває в кемпі. Примітно, що Бома є бійцем Queensberry Promotions, і це те, що об'єднує його якраз із Даніелем, але допомагає він Усику. Що можу сказати по цій четвірці? Усі вони боксери такого одного силового профайлу, із добре розкачаною спиною і плечовим поясом. Усі такі Ну, усі вони про силовий бокс, скажімо так. Принаймні ця четвірка, що родом з Африки. Що ще по них можу сказати? Більшість із них дійсно може добре ляпнути. Вони такі хлопаки здорові, з плюхою. По Брауну та Саламі скажу, що трошки бракує досвіду, тому що вони часто ударами не стільки б'ють, скільки так штовхають більше. Я би так сказав. Щодо Кадіру, то, як на мене, Кадіру найбільш такий цікавий, небезпечний, принаймні з цієї четвірки. Тому що він і ляпнути добре вміє, і трошки краще вміє в темп працювати, і, в принципі, в комбінації він теж уміє. Акцентую, що це лише чотири імені, про яких мені вдалося дізнатися. Щодо інших, ну, загалом на спаринги до Усика може приїхати і п'ятнадцять хлопців, але по ходу дехто відпадає, хтось не тягне темп, хтось просто не підходить і таке інше. І реально в обоймі залишається вісім-десять більш-менш стабільних спарних партнерів. Сподіваюся, що інші трошки більш різноманітні, тому що оця четвірка дуже така однотипна. Хоча й очевидно, що під Дюбуа треба готуватися із панчерами, з такими силовими бійцями, бо Даніель, безумовно, про це. Пу, Василь Ломаченко. Скажу чесно, я не дуже хотів про нього згадувати. Як ви бачили, мабуть, останні роки, я стараюсь про нього згадувати якомога менше. Тому що, як казав хтось із великих, скажи мені слово, і я тебе побачу. От Ломаченко, в моєму розумінні, мовчить. Тобто він наче щось і каже, але ну так невнятно, так незрозуміло, що це не має жодного значення. Сказати я, звісно, що маю на увазі про війну. Те, що дійсно зараз має найбільше значення, і те, що ну, трагедія, яку всі ми разом переживаємо. Але відбувся такий скандал, який почався з обстрілу Білгород-Дністровського, рідного міста Василя Ломаченка. Під кінець дня Василь відреагував на те, що обстріляли школу, росіяни вбили людей, було багато постраждалих. Отже, реакція екс-боксера. Сегодня трагичный день для всех аккерманцев. Вчера еще были улыбки и радость на лицах людей, которые пришли на выпускной, а сегодня слезы и трагедия. Школа, которую закончил, в которую ходили наши дети, была цинично обстреляна ракетом. Царство небесное погибшим, сил и здоровья поправиться раненым. Мир всем. Е, перепрошую, що так дивно говорю, у мене просто щелепа українськомовна, і тому мені сложно виговарювати, скажімо так. Перше, що я маю сказати по цій темі, так би мовити, для протоколу. Від людей, які спілкуються, знають Ломаченка, я дійсно не раз чув, що він допомагає українській армії. І для протоколу, мені здається, цієї історії важливо це відзначити. Але чи робить це Ломаченка якимсь героєм і взагалі молодцем? Ну, як на мене, ні. Тому що, на мою суб'єктивну думку, сьогодні допомагати українській армії – це норма, а не, а не надможливості чи щось таке особливе. Тому той, хто допомагає, це ок. Той, хто не допомагає, на мою суб'єктивну думку, маючи таку можливість, маючи ресурси, час і так далі, тобто, ну, забезпечені люди, які не допомагають, це просто довбойоби.
Знову таки, на мою суб'єктивну думку. Найбільш зрозуміла і очевидна претензія до Василя полягає в тому, що ну він пише про те, що ну трагедія сталося страшне, і не називає, а через кого воно сталося. Ну, хто обстріляв? Чиї ракети летіли по Білгород-Дністровському? Ракети якої країни убили людей? Ось цього ми так і не прочитали. Я потім уже дізнався, що там низка моїх знайомих писала йому в коментарях на Фейсбуці, типу, так а чиї ракети? І він просто поблокував людей. Така в людини комунікація. Менше з тим, у коментарі до Ломаченка прийшли волонтери Сергій Притула та Сергій Стерненко і написали йому таке. Сергій Притула. Жалюгідний боягуз. Кого конкретно з твого міста чи твого оточення має вбити російська ракета, щоб ти вичавив із себе визнання того, що росіяни вбивають твоїх земляків? З благословення якого всратого патріарха Кирила, який такий самий чорт, як і ти? Коли ти вже напишеш заяву про вихід з громадянства? Відповідь Ломаченка. Бессовестный человек, действительно мы с вами разные украинцы. Сергій Стерненко. Вася, це зробили ті, кого ти підтримуєш досі. Росіяни, твої браття. Жалюгідний ти сцикун і зрадник. Это пишет человек, который ходит с охраной? Серйозно? Говорящая голова. Перше. Якщо тут буде батня, яка почне писати, що Сергій Стерненко і Сергій Притула крадуть і все таке, ідіть на... Я особисто знаю людей, які працюють і з Сергієм Стерненком, і з Сергієм Притулою, і волонтерять разом із ними. У мене немає жодних питань до доброчесності цих людей. Я переконаний у тому, що вони виділили дуже багато свого часу і ресурсу для того, аби масштабно допомагати війську. Тому, ну, їм тільки повага, я вважаю, що вони роблять класні речі. Особисто я доначу і Сергію Стерненку на фонд, і Сергію Притулі на фонд. Для мене це база. І загалом це нормальний приклад того, як люди поширюють свою публічність і свою медійність під час війни, аби допомогти своїй армії. Це нормально, так має бути. Ти публічна людина, окей, використовуй свою публічність для того, аби забезпечити, ну, якусь частину захисту своєї країни. Якщо ти цього не робиш, на ти треба. Найбільша претензія українців до Ломаченка полягає в тому, що, ну, типу, він так і не називає речі своїми іменами. Це що, якась божа кара нас обстрілює, якісь, не знаю, сатанинські дрони летять на нас чи що? Ні, це росіяни. І треба називати речі своїми іменами. Ломаченко упродовж своєї кар'єри був дуже публічним боксером. І, зокрема, під час повномасштабного вторгнення, так, це не був пік його кар'єри, але в нього все одно шалене коло шанувальників у Штатах, в Європі, в Росії навіть, чорт забирай. От було би дуже круто, якби людина з таким бекграундом, боксерським маю на увазі, несла проукраїнські меседжі про нас. Допомагала збирати кошти на потреби Сили оборони або хоча б там на якісь гуманітарні та інші потреби. Але Ломаченко нічого з цього не зробив, так і не засудивши публічно російську агресію. В цьому і полягає головна претензія до нього як до громадянина своєї країни. Я для себе, ну, якби думав, а, а чому так? Ну, типу, бо він відвертий, там, тупо зрадник і все.
Ну ні, ну це не зовсім так. По-перше, треба розуміти, що чим більше Василю Ломаченку кажеш: Вася, роби отак, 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 щоб бути адекватним громадянином, тим більше він буде впиратися лобом, щоб не робити саме так, як ви йому кажете. Ну от просто характер у нього такий дуже, дуже впертий, от прям страшно впертий. Щоб ви йому отак от не просували, навіть про те, що, я не знаю, мити руки це правильно, він буде ставати в позу. Ну це з того, що мені переповідали люди, які досить добре його знають, скажімо так, що це страшно вперта людина із дуже таким серйозним его, я би так сказав. Тому кожного разу, коли йому пишуть «назви, назви, хто обстрілює Україну», тим більше він не хоче цього робити. Наскільки я розумію, це десь так. Чому так відбувається? Як на мене, головна причина криється в діяльності російської церкви в Україні. Тому що, ну так чи інакше, російська церква – це те, що давно вкорінилося з Василем, він її страшний адепт, апологет. Єдине, що він максимально захищає, це коли от ес бе у проходить з обшуком в чергову російську церкву, знаходить там докази злочинної діяльності, колаборації з ворогом. Ну, тут Василь вважає, що от українська держава в чомусь винна. Російська церква – це soft power. Це хороший спосіб показати вітрину з віри, а по факту війти у близькі контакти з людиною і промити їй добряче мізки. І Ломаченко, як на мене, ну, хороший приклад того, як, власне, все це відбувається на гора. Тому що що він постійно поширює, публікує, це все, що стосується його церкви. От, от і все. А що стосується російсько-української війни, наслідки якої можна побачити подекуди в себе під ногами, ну, він, мабуть, не помічає. Тому що в даному випадку, як я зрозумів, йшлося про школу, в якій він же навчався і навчався його діти. Це стає зрозуміло з його допису. Але і цього якось було замало для того, щоб він назвав речі своїми іменами, російську агресію російською агресією, а росіян, ну, тими, ким вони є, тут можете підбирати будь-які нецензурні епітети, воно все якби підійде. Так от, власне, по ходу ролику я сказав про важливість медійного ресурсу, щоб твоя публічність, медійність допомагала якось війську в цей скрутний момент. Тож, власне, користуючись нагодою, саме це я зараз і хочу зробити. Просто зараз видання «Трибуна» збирає п'ятсот тисяч гривень на дві автівки для наших військових на схід. Це дуже важливий збір, яких зараз насправді багато. Але, будь ласка, якщо сьогодні ви ще не робили свій донат, зробіть його на наш збір. Це важливо. Ба більше, кожні двісті гривень – це один шанс виграти крутий комп, вартість якого сто п'ятдесят тисяч гривень. По-моєму, дуже навіть непогана мотивація зробити донату двісті, чотириста або більше гривень, що буде одним, двома або більше умовними квитками у цей розіграш. Усі посилання будуть в описі, там же деталі про цей збір. Донатимо, допомагаємо силам оборони та безпеки. На сьогодні все. З вами незмінно канал Тайк Майсон, новини боксу. Моє ім'я Макс Діденко. Побачимося.